Світшоти перший сорт. Вага мішечка 8 кг за 1800. Жіночий батник фірми Nike. Розмір L. Такий білесенький чоловічий. Ззаді так розмальовано. Розмір 2XL. Такий батник. Розмір XS. Чоловічий яскравий. Розмір М. Жіночий розмір L. Такий чоловічий. Розмір XS. Жіночий укорочений. Розмір S. Зіпочка жіноча, розмір L. Такий батник чоловічий, розмір S. Жіноча зіпка, розмір М. Батник жіночий, розмір М. Світшот жіночий, розмір L. Такий яскравий світшотик також жіночий, розмір S. Ще один жіночий, розмір S. Жіночий світшот, розмір М. Чоловічий батник, розмір L. І останній світшот є чоловічий, розмір 2XL. Це були світшоти першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800.